Доброго дня. Ми сьогодні закінчили вже не перший наш майстер-клас з хірургії підшлункової залози. Дуже вдячні за зацікавленість колег з різних міст, з Полтави, з Харкова, з Запоріжжя. Навіть наші родичі майже з Дніпропетровщини приїхали з приводу цієї складної, дуже надскладної теми. Виконано дві панкреатодуоденальних резекції вчора і сьогодні, і був розібраний теоретичний матеріал. Тому я дуже вдячний, що завітали до нас. Дуже бажаю подальшого розвитку в цій непростій хірургічній сфері.
Я думаю, що виражу загальну думку. Ми дуже вдячні Дніпровському онкодиспансеру за гостинність, нашому ментору Дмитру Юрійовичу за науку і Центру хірургічних інновацій за організацію цього чудового майстер-класу.